На сьогоднішній день урожай зібраний на 96% засіяних площ України, і він вже складає більше 57 мільйонів тонн. А це на 1 мільйон перевищує показники рекордного 2011-го. Дніпропетровщина традиційно займає позиції лідера в галузі сільгоспродукції. За 9 місяців поточного року виробництво цієї продукції зросло на 22%. Наразі в області зібрано вже 3,7 мільйонів тонн зерна. Це рекордний показник за всі роки незалежності. Що стосується Нікопольського району, в 2013-му зерновими культурами було засіяно 58 тисяч гектарів, з них майже 24 тисячі – соняшником. Зібрано 167 тисяч тонн зернових та зернобобових, 61 тисячу тонн соняшника. За самовіддану працю аграріям подякував особисто губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков.
У нас є результат, у нас є чим пишатись. Найкращих результатів досягли хлібороби Новомосковського, Верхньодніпровського, Магдалинівського районів. Я дякую кожному аграрію Дніпропетровщини за ту роботу, завдяки якій в області буде забезпечена цінова стабільність на ринку зерна, борошна та хліба протягом всього наступного року.
Дмитро Колєсніков вручив почесні грамоти керівникам кращих аграрних підприємств області. Але для аграріїв немає часу розслаблятись, вже поставлені завдання на наступний рік. Під врожай 2014 на Дніпропетровщині вже засіяно 624 тисячі гектар озимих культур, з них 465 тисяч озимої пшениці.